Закинув поплавочок он під самий бережочок. Он він там лежить. І до нього підкрадається жаба. Зараз буде його атакувати. Він такий різнокольоровий, подобається їй. Цікаво їй, що воно таке. І підкрадається, підкрадається. Ну, понаблюдаємо, що буде далі. Якщо риба не клюне, то подивимося, що жаба буде робити. Так, так, треба потрогати, що воно таке. Схватила й тримає, не відпускає. Якби зараз клюнуло, щоб вона робила.